Що в нього на серці? Подивимось такий розклад. Сьогодні до нас прийшло готичне таро і хоче розповісти нам, що в нього на серці. Давайте подивимось. Цікаво ж нам знати, що в нього на серці. Спочатку подивимось, що в нього в голові, що на серці, що в підсвідомості. Заглянемо і в підсвідомість, а потім заглянемо в його плани, в його дії. Що в нього в голові, що в нього на серці і що в нього в підсвідомості. Подивимось. А серденько ми розглянемо дуже-дуже-дуже дотошно. Так, підсвідомість виходить у нас уже одразу. Серце, охо-хо, серце. Чому це в нас серце спить? Не розкажете? Так, що в нього в голові? В голові в нього якісь правила, відповідальність, як потрібно, як має бути, як правильно. Серце його знаходиться в спячому такому стані, а в підсвідомості в нього поїздка. Ну, давайте розшифруємо, що ж це тут за серденько таке в нас вийшло. Чому це в нього так на серденьку все плачевно? Давайте подивимось, що в нього з серденьком, чому це воно таке? А потім вже подивимось на його плани. Так, серце спить, тому що є закохані. І добре, і чому воно спить? Є закохані, і що з ними? Розкажіть нам. Є закохані. Угу. Є головна жінка. Чому це він тоді приспав так своє серденько? Чому це воно відпочиває? Закохані є, головна жінка є, все, можна розслабитись? Ні, розслаблятися тут не варто, тому що потрібно поборотися. Потрібно настояти на своєму. От так його серденько говорить. Потрібно настояти на своєму. Є закохані, є імператриця. Чудово. Але ж потрібно настояти на своєму. Хто це так працює з серцем головою, скажіть мені? Серцю ж ти не можеш наказувати, інакше образиться воно і буде тобі чудити потім.
Є таємниця. Що за таємниця? Розкажіть нам. Тому що є таємниця. Угу. Серце приспав, тому що є кохана жінка, імператриця, тобто жінка, яка головна для нього. Але потрібно стояти на своєму, і він це тримає в таємниці. А таємниця – це королева жезлів. Ну, я бачу так, серце він своє приспав, тому що є зустріч з закоханими, є жінка якась головна, або це дружина, або це жінка, яку він коронував, тобто жінка, яку він зробив головною в своєму житті. І вона стоїть на своєму, або ж він стоїть на своєму, зараз ми подивимось, тому що є прихована ситуація, є жінка, яку він приховує. Так, дуже цікаво. Жінка, яку він приховує, є маніпуляції. Так, я хочу цю імператрицю тоді розшифрувати. Імператриця, а ну-ка, давайте ми її зараз ці приберемо. Можливо, вони в нас ще вийдуть. Закохані. Хочу розшифрувати цю імператрицю. Хто це така ця імператриця? Хто така ця імператриця? Розкажіть нам, хто це головна жінка? Зустріч, легкість. Тобто це ви, та жінка, яка в нього на серці, яку він приховує навіть сам від себе. Ага. Бо є якісь болючі моменти в минулому і важкість на серці. Тому він поки вгамував своє серце, щоб воно йому головою працює, так, як я і сказала з самого початку. Він вгамував це серце, щоб воно йому не заважало працювати головою. Тобто він свідомо, головою працює, маю на увазі, що працює свідомістю на серці. Він свідомо заборонив собі наказувати своєму серцю.
Але я бачу, що тут у людини є багато мрій або ж ілюзій з приводу цього. Свідомо заборонив і приховує від усіх вас він. Тому так і вийшло. Добре, а як він буде проявлятися? Що в нього в планах? Давайте подивимось. Приберемо пояснювальні карти, подивимося, що в нього в планах, як він буде діяти, як він планує діяти з вами. Що в нього в планах, подивимось. Розкажіть нам, що в нього в планах. Грати? Грати двома? Це що таке? Грати двома. Ага, тут є прив'язки, тут є пристрасть, тому буде грати двома. А як насправді буде проявлятися, покажіть. Приберемо ці. Як насправді буде проявлятися? Це він планує. А як насправді вийде в нього проявитись? Маніпуляції. Маніпуляції. Буде включати маніпуляції. А чому людина включає маніпуляції? Правильно, тому що є диявол у стосунках, є пристрасть, є надмірна увага, є прив'язки. От, тому людина і включає. А маніпуляція як? Маніпуляція уходом в тишу. Тобто людина маніпулює тим, що замовкає і уходить на паузу. От просто його немає, все. Він пустельник. Це буде змінюватись, тому що це вас не влаштовує, я бачу. Тому це буде змінюватись. Ви будете розказувати йому про свої погляди, як ви це все бачите, і тому йому прийдеться змінюватись. Ну, тут гряде в нього трансформація свідомості. Він за це заплатить. Так. Зрозуміло. Ага, імператор тут вийшов. Імператор – це людина, яку ви зробили головним в своєму житті. Але ж, і тому він так себе веде, тому що він відчуває, що ви його зробили головним. Коли ви знімаєте важливість з цієї людини, тоді він стає більш зговорчивим, він починає діяти вже по-іншому. Хоча тут буде впиратися, я бачу, тому що він знову буде включати свідомість, розум і буде придумувати нові плани. Ну, добре, але ж на всякого імператора є імператриця, яка вміє більш гнучко зробити все, що їй потрібно, і вигнути ситуацію в свою сторону, розплавити метал і зробити його більш податливим для того, щоб зробити ту форму, яка потрібна саме їй. Так, давайте подивимось тоді. Ні, зупиняюсь тоді на цьому. Я хочу, щоб у вас сформувалась своя думка з приводу цього, з приводу того, як відбувається. А далі ви людина розумна, ви самі будете вчиняти так, як ви вважаєте. Ви зірка, ви сяєте, ви людина, жінка-мрія, і ви варті найкращого. Дбайте про себе, і все у вас буде добре. Всі ваші мрії будуть виконуватись. Ось вам про це говорить ця карта. А я з вами прощаюсь. Дякую вам за вашу увагу, за ваші лайки і за ваші коментарі. Вони для мене дуже важливі. І це допомагає мені записувати і створювати нові відео саме для вас. Дякую вам, любі мої. Нехай у вас все буде найкращим чином і нехай небеса дарують вам щастя і любов. До наступних зустрічей. Пока!